Люди в центрі скаржаться, їм не вистачає перш за все кількості продуктових магазинів, а ті магазини, які є, в них і асортимент невеликий, і ціни високі.
Единственное, что их не так много, вот возле нас в центре магазинов, таких сейчас продуктовых стало не так много, но продукты качественные.
Продуктових.
В принципе, когда нужно срочно что-то, покупаем здесь, рядышком, рядышком.
А, в- а взагалі де? А вообще де скупляєтесь?
А на базаре, на рынке, да.
На ринку.
Тут в центрі майже неможливо.
Продукти, які неможливо, так?
Не, так, так. Це треба їхати кудись у великий гіпермаркет, там більш низькі ціни, і я тільки там можу собі дозволити купити те, що я їм і їсть моя дитина. В центрі, в ма- в невеличких крамничках, тобто треба дуже побігати, щоб знайти ціну, яка тебе задовільняє.
Цим проблема, да?
<laughs> Честно, да.
Да?
Да мы не рискуем по центру ходить скуповываться.
Ні, продукти.
Нелегко.
Нелегко?
Нелегко. Надо бы тут где-то сделать супермаркет.
Асортимент поганий, да?
Хотя бы или мини-маркет.
Ага. А, а у вас тут літо.
Мы вот здесь вообще лишены всего.
Якщо порівняти ціни, ті ж мандарини, як невід'ємний атрибут Нового року, в центрі коштують тридцять три гривни за кілограм, проте як на ринку їх ціна складає десять гривень за кілограм. А купити свіже м'ясо або улюблену ковбасу – це є в принципі велика проблема, кажуть мешканці. Власники магазинів про проблему покупців знають, але вирішити її не можуть, бо причиною високих цін є висока орендна плата, а з асортименту товарів привозять тільки те, що обов'язково куплять. За словами власників продуктових магазинів, єдине, що може врятувати ситуацію, так це зробити відповідні пільги, що компенсують різницю між орендою і ціною на продукти. Тільки тоді буде зацікавленість в тому, щоб в центрі з'явились магазини з хорошим асортиментом і доступними цінами. Ірина Михайлова, Роман Черемський для Мальва ТІВІ.